Завдяки ним ми зупинили російську агресію та забезпечили армію найнеобхіднішим, поки паркетні генерали набивали свої кишені. Солдати і волонтери ціною власного життя боронили країну, але як тільки тема війни відійшла на другий план, забули і про солдат, і про волонтерів.
Не на продаж.
Скандал тижня.
Ты уже попался. Тебе сейчас что-то оставить, ты все продашь.
Кому війна, а кому мати рідна.
Ты продаешь воинское имущество.
Поки одні військові гинуть на сході, інші торгують їхнім життям.
Ты, блядь, даже ложкой одноразовой уйти накидал, Сашу, животное.
Хочете тепловізор, бінокль, а може, навіть польову кухню? У крадійкуватого взводного знайдеться все, були б гроші.
Вы видели объем оборудования, объем техники, которую человек пытался продать. Самое печальное, что, э, продавая, он озвучил, что собирает деньги на памятник погибшему побратиму.
Знайомтеся, Валерій Горін, псевдо Груздь. Цілий командир взводу легендарного батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Ми познайомилися із ним, коли зателефонували за оголошенням про продаж військового приладдя.
Нашел тут объявление на O L X э, про эм ка десять, полевую кухню. Актуально оно еще?
В інтернеті взводний пропонував дальноміри, рації і прилади нічного бачення. На зустрічі показує і інше добро, яке батальйону подарували волонтери. У гаражі нам показують дизельний генератор і польову кухню. Невже вони не потрібні бійцям на передовій? Разом із журналістами на зустріч із торговцем допомогою під виглядом покупців приїхали і волонтери. Після того, як Сергій Власенко написав у Фейсбуці про викриття підпільної лавки, Валерій Горін відкриває перехресний вогонь, пише заяву у поліцію.
Он идет в полицию и пишет заявление, что мы все это вывезли, и приписывает к этому карточку Приватбанка и десять тысяч гривен.
І більше того, за словами Власенка, починає шантажувати волонтерів.
Сегодня данный организм начал звонить и пытался нас шантажировать. Вы вернете все, я заберу заяву. На что получил категорическое нет и предложение встретиться у следователя.
Та що б там не говорив у своє виправдання Валерій Горін, ми маємо факти. Саме нам він намагався продати військове добро.
В данном случае нам пытались продать прибор ночного видения за четырнадцать тысяч, дальномер за семь тысяч. Э, Соответственно, рации очень качественные, э, цена была озвучена четыре тысячи за раз.
І ми з радістю поділимося цим відео із правоохоронцями.